Майбутній віртуозний піаніст та композитор Джордж Гершвін народився 26 вересня у 1898 році в сім'ї емігрантів з Одеси в місті Нью-Йорк, район Бруклін. Він був другою дитиною серед чотирьох у сім'ї. Батько хлопчика Мойше Гершовіц, приїхавши до США на початку 1890-х років, змінив ім'я на Моріс Гершвін та почав працювати на взуттєвій фабриці. Мати Джорджа Роза Брушкіна була дочкою петербурзького майстра хутряних виробів, який із сім'єю теж на початку 1890-х років виїхали до США. Видатний представник симфонічного джазу не отримав системної освіти, але вже до 25 років став відомим автором джазових пісень, оперет, ревю та мюзиклів не тільки в Нью-Йорці, але й у Лондоні та Парижі, де у 1928 році зустрічався з Морісом Равелем та іншими видатними музикантами. Більшу частину своїх творів композитор написав у співавторстві зі своїм старшим братом, поетом Айрою. Також Джордж Гершвін співпрацював з відомими кіноіндустріями Голлівуду. Своє дитинство хлопчик провів в районі Іст-Сайд, Нью-Йорк. Любов до джазової музики з'явилась ще в дитинстві. Майбутній піаніст не втрачав нагоди відвідувати всі міські концерти. Батьки навіть не підозрювали, яким музичним талантом володів Джордж, поки не купили піаніно для його старшого брата. Взявши пару уроків музики у різних педагогів, Гершвін вирішив присвятити свою юність багатогодинним імпровізаціям за музичним інструментом. За 2 роки навчання Джордж змінив чотирьох вчителів. І тільки Чарльз Хамбіцер виявився саме тим вчителем, який був потрібен майбутньому композитору. Піаніст і композитор Хамбіцер одразу побачив винятковий талант учня і недоліки його музичного виховання. Вчитель викладав радісно та захоплено, вчив не тільки грі на фортепіано, але й дав вірний напрям розвитку таланту Джорджа, познайомив його з творчістю Йоганна Себастьяна Баха, Френца Ліста, Фредерика Шопена, Моріса Равеля, Клода Дебюссі. Зустрічі Хамбіцера і учня продовжувалися до самої смерті вчителя у 1918 році. В молоді роки Джордж Гершвін багато часу виділяв написанню музики, імпровізаціям та техніці виконання. В 16 років він почав працювати в музичній крамниці, паралельно приваблюючи відвідувачів своєю грою на фортепіано. Музикант грав у ресторанах, часто виступав на публіці, набирався досвіду в різноманітних популярних стилях музики. У 18 років піаніст вперше виступає на Бродвеї, де його помітили продюсери з музичної індустрії. У 1918-19 роках на Бродвеї виконувалося багато творів Гершвіна. Пісня «Свені» увійшла до шоу Елла Джолсона і мала приголомшливий успіх.
У 1919 році вийшов мюзикл «Лала Люсіль», який повністю був оснований на імпровізаціях Джорджа Гершвіна. Йому більше не потрібно було підробляти у маленьких ресторанчиках. Композитора замовляли відомі музичні та кінопродюсери. Але Джордж не забував навчатися у найкращих своїх сучасників – Шенберга, Равеля, Стравинського. З 1920 по 1924 рік Гершвін багато працює, пишучи щорічно десятки творів, серед яких знаменита опера «Блю Мандей». Тяжіння Джорджа до блюзу і джазової музики яскраво проявляється в їх спільній діяльності з джаз-бендом Пола Вайтмана. Для цього колективу Гершвін складає рапсодію в стилі блюз. Сповнений натхнення, він починає писати з незвичною швидкістю. У день прем'єри, 12 лютого 1924 року, в концертній залі зібралися співаки, піаністи, зірки джазу і мюзиклу, видатні критики і академічні композитори, серед яких Сергій Рахманінов та Ігор Стравинський. Програма концерту, оголошеного експериментом в сучасній музиці, включала твори багатьох авторів. Спочатку експеримент явно не викликав захоплення у публіки. Деякі слухачі навіть почали покидати зал. Але ось за рояль сів Джордж Гершвін, зазвучала рапсодія в блюзових тонах. Від колишньої нудьги не залишилося і сліду. Диригент Пол Вайтмен не помічав, що по його щоках котяться сльози захвату. Гершвін грав на фортепіано неповторно. Відлунали останні звуки рапсодії. Зал захлинувся бурею овацій. Головне достоїнство твору полягало в тому, що вперше відбулося органічне поєднання складу оркестру, що асоціюється з творами Моцарта, Бетховена або Чайковського, і блюзового стилю. З легкої руки Вайтмана новий напрямок стали іменувати симфоджазом. В середині 20-х років композитор приїхав до Парижу. Він хотів навчитися композиції у Наді Буланже. Але відома викладачка відмовила йому, причому зробила це із самих добрих спонукань. Вона боялася, що вивчення класичних музичних канонів зіпсує джазовий стиль Гершвіна. В свій час так само вчинив і Моріс Равель, до якого він звернувся з аналогічним проханням. Дізнавшись, що Джордж заробляє 100 тисяч доларів на рік, він, усміхаючись, відповів: «Це я маю брати у вас уроки, а не ви у мене». Але поїздка не пройшла марно. Прогулянка по місту надихнула композитора до написання ще одного шедевру – оркестрової фантазійної п'єси «Американець у Парижі». Весь цей час композитор працює зі своїм братом, який пише всі тексти для його творів. Цей творчий тандем протягом 10 років був найпродуктивнішим на Бродвеї. Найвдалішим їхнім шоу було «Для тебе співаю», яке побачило світ у 1931 році. За це шоу брати отримали Пуліцерівську премію, яка вперше була присуджена музичному твору. Період зрілої творчості музиканта припадає на 1930-ті роки, коли народжується та сама знаменита опера «Поргі і Бесс». У 1926 році Гершвін познайомився з романом Дюбоза Хейворда «Поргі» і написав авторові листа, в якому висловлював бажання спільно з ним створити оперу на цей сюжет. Хейворд погодився, але повноцінну роботу над оперою Гершвін, зайнятий іншими проектами та диригентською діяльністю, зміг почати лише 1934 року. У кінці 1933 року Гершвін, Хейворд і Нью-Йоркська театральна гільдія підписали контракт про створення опери. Влітку наступного року композитор вирушив у Фоллі-Біч, де, перейнявшись місцевою атмосферою, узявся до написання твору. Лібрето опери та більша частина тексту деяких арій належать Хейворду, однак для деяких номерів вірші написані Айрою Гершвіном. До речі, за основу для написання арії Клари Гершвін взяв українську колискову «Виходить сон коло вікон», яку він почув у Нью-Йорку в 1929 році у виконанні Українського національного хору під керуванням Олександра Кошиця. Гершвін завершив створення опери в Нью-Йорку, а перша постанова відбулася 30 вересня 1935 року в Колоніальному театрі Бостона. Через місяць опера була поставлена на Бродвеї. Її екранізували у 1958 році. В СРСР опера вперше була показана негритянською трупою у Петербурзі в 1956 році. Дія опери відбувається в Кетфіш-Роу, бідному негритянському кварталі одного з південних міст США. Основна лінія сюжету пов'язана з історією любові безногого інваліда Поргі до молодої жінки Бес, яка не змогла оцінити силу і чистоту почуття героя і обрала замість нього вульгарного чепуруна. Відносини головних героїв показано реалістично і психологічно правдиво. «Поргі і Бес» – калейдоскоп підслуханих у народі інтонацій, блюзів, спірічуелсів, трудових негритянських гімнів, вуличних пісеньок. Але разом з тим опера становить органічне ціле інтонацій і ритмів негритянського фольклору з різноманітністю джазових форм і сучасної композиторської техніки. Жанр твору з'єднує традиції класичної і баладної опери, а також мюзиклу. На жаль, знаменитий композитор прожив коротке життя. В 1932 році у нього виявили симптоми пухлини головного мозку. Проведена хірургічна операція виявилася безрезультатною, і 11 липня 1937 року Гершвін помер, так і не прийшовши до тями. Наступного дня після смерті композитора на американському радіо виступив Арнольд Шенберг, особисто знайомий з Гершвіном, і сказав наступне. Джордж Гершвін був одним з небагатьох музикантів, для яких музика не зводилася до питання більших чи менших можливостей. Музика була для нього повітрям, яким він дихав, їством, яке насичувало, і напоєм, який освіжав. Музика була тим, що він відчував, почуттям, яке його наповнювало. Первозданність такого роду дана лише великим.
І без сумніву, Джордж таким і був. Те, що він створив, це вклад не лише в американську музику, а й у музику всього світу.